22 липня серед мальовничих Карпатських гір у співдружності «Артек Закарпаття» з офіційним візитом завітали голова Закарпатської обласної ради Чубірко Володимир Володимирович, депутат обласної ради і керуюча справами обласної ради Ливч Мирослава Михайлівна та голова Керецьківської об'єднаної територіальної громади Мушка Михайло Михайлович. Протягом зміни у Артеку відпочинуть та оздоровляться 300 дітей пільгових категорій з усієї України. Почесні гості мали змогу особисто поспілкуватися з наймолодшими представниками дружньої та чисельної артеківської родини, а також оглянути умови проживання дітей, завітати до соляної кімнати та оцінити якості та умови харчування артеківців. Не оминули й заняття у культурно-мистецькому центрі, на яких молодь не лише вчиться працювати у найрізноманітніших техніках образотворчого мистецтва, а й дізнається більше про традиції, характерні ознаки та культурну спадщину усіх регіонів нашої батьківщини. Знайомство зі змістовним довкіллям артеківців продовжила презентація унікального культурно-освітнього проєкту «100 перемог України очима артеківців» і програмою соціально-психологічної реабілітації та підтримки дітей і підлітків, що постраждали внаслідок травм війни. Залишивши вітання у книзі почесних гостей, візитери пішли оглянути роботу локацій на свіжому повітрі та взяли участь в урочистому оголошенні нового мера Артеківської громади.
Ну, дуже важливо, що діти зібралися разом, що діти обрали собі мера і що почалися рік Артеку в Закарпатті. Насправді тут все починалося з того, що ми вивозили, евакуйовували дітей від окупації в Києві. Так? І це був такий тимчасовий прихисток, але локація сподобалася дітям, сподобалася Артеку. Я впевнений, що будемо розвивати цей табір. І дуже важливо, що це другий рік починається. Впевнений, буде повноцінний рік для відпочинку дітей саме в Закарпатті, саме в човні, і що Артек почав першу зміну.
Після офіційного оголошення результатів голосування новий мер Артеківської громади Галушко Анастасія склала офіційну присягу і разом з генеральним директором Сергієм Валентиновичем Капустіним підписала головний документ кожного артеківця – збірку законів, свобод та цінностей «Універсал єдності артеківців».
Коли мене оголосили мером, я була дуже щаслива. Це по-перше. А по-друге, я була приємно здивована, що мені довірились і таку посаду, таку довіру реально люди проявили. По-перше, Артек – це чудовий заклад, реально. Я рекомендую приїхати сюди всім. І, як я вже казала, артеківець один раз, артеківець назавжди. І Артек – це, напевно, залишається в серці на все життя.
Я вітаю всіх з відкриттям першої зміни «Артек Закарпаття».
Більше 2,5 тисячі дітей цього року відвідують цей прекрасний, безпечний регіон, стануть справжніми артеківцями. Я впевнений, що вони навчаться багато новому, отримують нові навички, компетенції і кращими повернуться додому. До мирного дому. Бажаю всім скорішої перемоги і всім, хто намагається стати кращими, потрапити в Артек і здійснити свою мрію.